Будемо починяти, да? Поки світ, світло є. На тридцять сьому сесію Синюшинобрідської сільської ради з двадцяти двох депутатів прибуло чотирнадцять, відсутні вісім. На сесію запрошені депутати обласної ради, а також <clears throat> керівники, керівники структурних підрозділів та старости сільської ради. Згідно з пунктом двадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. Кількість депутатів у залі дозволяє проводити сесію. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати.
А все вже?
Прошу сідати. Для ведення протоколу сесії розгляду пропозицій прошу, пропоную обрати секретаріат, секретаріат в кількості двох депутатів. Пропоную персонально Кравчук Ірину Володимирівну і Солонар Надію Степанівну. Будуть інші пропозиції, доповнення? Ні. Прошу, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Для, для підрахунку голосів і проведення голосування вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів.
Пропоную персонально Бурдейну Тетяну, Єрмакову Валентину Івановну і Федоренко Світлану. Будуть інші пропозиції, доповнення? Прошу голосувати. Секретаріат обрано, прошу зайняти свої місця. Валентина Івановна.
Без краю, без
Ви з краєчку ж будете. Приготовтесь. Секретар у нас обраний, Іщенко Ірина Сергіївна на місці. Шановні депутати, пропоную регламент роботи сесії та порядок денний. Початок роботи сесії о десятій. Тривалість доповідачі по десять хвилин, виступаючі п'ять, повторні виступи до трьох хвилин. Відповідно до частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні до порядку денного тридцять сьомої сесії сільської ради восьмого скликання включені такі питання. Порядок денний у вас у всіх на руках. Ви з ним ознайомилися? Прошу затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Прошу голосувати. Проти. Голосуємо за порядок денний.
Голосуємо за порядок денний.
Проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання. Перше питання у нас про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку сільської ради двадцять перший, двадцять перший, двадцять третій і продовження до двадцять п'ятого року. І друге питання, це все одне ж ми так, про доповнення переліку об'єктів Синюшинобрідської сільської ради, програми, які будуть фінансуватися. Прошу, Любов Іванівна.
Так. Так, доброго дня. Так, перше питання. Доповнення до програми соціально-економічного розвитку. Е, Сьогодні ми вносимо зміни до чотирнадцятого підрозділу підвищення рівня безпеки життя громадян. Е, Враховуючи лист е, командира військової частини, е, просимо, на- прос- просять надати військовій частині у вигляді субвенції з місцевого бюджету для забезпечення потреб батальйону безпілотних систем військової частини матеріально-технічним обладнанням. Це засоби служби за РАО і це, значить, квадрокоптери, розвідувальні дрони, ну, таке все, і автотранспорт. І точно таке саме ми вносимо у друге питання о, в этот, Що? Перелік об'єктів. Так. Прошу, прошу підтримати дане рішення. Два, два рішення.
Це сто п'ятдесят дев'ята, я скажу вам наперед, сто п'ятдесят дев'ята бригада, тут по дронам вони в нас заходять на третю оборону, третя лінія оборони, яка знаходиться в наступ, Первомайськ, Первомайський район. Е, вони прийшли, просять на гелікоптери, просять допомогу. Бо там на щось друге, то не це, воно. Це вони попросили, ну вже так ми. Де вони кажуть, ми вам будемо допомагати, там, де що треба, будемо йти на зустріч. Вони в нас знаходяться там на території, так що будемо ми до них це. Прошу підтримати, да, прошу голосувати.
Бережник. Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк. Іванюк.
За.
Федоренко за. Іщенко.
За.
Сивик.
За.
Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко. Бурдейна. Е, Кравчук і Солонар.
За. За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми розвитку розпо- розподілення генерації на території Синюшинобрідської сільської ради двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Михайло, Михайло Рідак, будь ласка.
Да, це ми приймаємо програму для того, щоб е, розвивати альтернативну енергетику. Це робиться для того, щоб розгалужувати систему. От як зараз от ударили, світа ніде нема. Е, Нам треба зробити так, щоб в нашій громаді було багато точок, е, сонячні панелі, я не знаю, вітряки, все, що можна і не можна, щоб воно е, і вони друг від друга не залежали. Це вся Україна так робить. Ну, хоч не хоче, треба робити. У нас вже є навіть початок, да?
Да, ну зараз ми дійдемо до початку.
Да, так що, ну, все виходить вроде. Так що, будь ласка, просимо проголосувати.
Є запитання до депутатів? Нема? Прошу голосувати.
Голуб. О, Бережник.
За.
Дальше. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фалько, о, о, Іванюк.
За.
Федоренко за. Іщенко.
За.
Сивик.
Да.
Ременяк.
За.
Е, Войтенко. Саленко.
Да.
Бурдейна.
За.
Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до бюджету Синюшинобрідської сільської ради. Тетяна Борисовна, будь ласка.
Добрий день всім. Е, Значить, ми проаналізували нашу роботу, закінчуємо вже наш рік е, і пропонуємо наступні зміни.
Ага, це знаю, да?
Ну, по-перше, е, це е, виділити субвенцію військовій частині А п'ятдесят два нуля. Те, що казала Любов Іванівна, вони запросили у нас двісті тисяч. Вони в листі указали і квадрокоптери, і безпілотні авіаційні комплекси, і тепловізори, і автотранспорт. Тобто вони указують все, а там собі будуть вибирати, що їм погодить Міноборони.
М, Далі е, направити кошти на бензин для закупівлі бензину на генератори для сільської ради і старостинських округів. Ми школи забезпечили і ос- і медицину прошлою сесію виділяли. На цій сесії на сільську раду. Е, Далі на придбання пілетів дев'яносто дев'ять тисяч е, для адмінбудівлі в місті Первомайську. Е, Далі н- направити кошти на придбання шин для шкільних автобусів. Е, Там Синюха і Довга Пристань, по-моєму. І акумулятори теж Синюха і Довга Пристань. Зимові шини і акумулятори. Е, реєстратор е, нам треба закупити ще на Чаусово для відеонаблюдення. І для Синюхи, для школи насос для кочегарку.
Кочегарку насос, бо вода. Щоб качала насос, бо має гавкнути.
І е, направити кошти для закупівлі і встановлення модулів для регулювання котлів на, по інтернету. Нам, е, ми заключимо договір з організацією, яка цим займається. Так як оці перепади е, в- з електроенергії і е, пе- е, ці пілети різні, ми не знаємо, як і що горить, то вони будуть на розстоянні спеціалісти регулювати по інтернету собі. Е, Не надо, не буде, сподіваємося, що не буде тоді ніяких проблем у нас з опаленням. Ну, це все. Прошу підтримати.
Є запитання? Зрозуміли по чому? По кочегаркам, що йти на, на цьому, щоб не там не всі ходили, коли них клацали, той так подивився, той так подивився. Наладили, і хай.